Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного нам неба і Божої нам благодаті. А я вам хочу показати, що ж я зробила з часниковою грядкою поза кадром. Поки телефон заряджався, а Марічки сім п'ятниць на неділю. І вирішила позбирати гній, перегній з обох сторін. Позбирала, вийшло три тачки. Ну, а те, що десь там не зібралось, тоді маленькими-маленькими гребельками гарненько так повишкрябувала. І подивіться, що в мене вийшло ось таке. Із землею такий перегній. І порозсипала в ці розирки між часничком. Дощик буде йти, буде поливати. І часничок буде поживу споживати. І я думаю, що я нічого поганого не зробила, а зробила тільки, тільки краще для свого чесничка. Багато так його. Скільки радочків я не знаю, ну багато. Ще весняний не сходить. З зимового два рядочки також ще не сходить, не знаю, по якій причині. І ще злегка потрусила ось тут два рядочки зимового, ще він не зійшов. Ну і весняний ще також не зійшов. <laughs> Яка гарна грядочка. Любо подивитись. Хвали, хвали себе, моя голубонько. Ну, а тут я потикала лаванду. Тут я садила малину і, напевно, з неї нічого не буде, тому що падав сніг із криші і позламував усі голінки. А тут самшит посаджений. Де краще? Може, де прийметься, може, цей прийметься. А де гірші росточки. Ну, але нехай приймаються. Тоді будуть на саджанці. Ну, то якось так.
Виноград ще накритий. Ще поки заморозки, то нехай ще буде накритий. І тут в мене ще зійшов пізньоцвіт від Любочки. Треба його десь посадити, десь туди до квітів. І, друзі, я ще розкрила е, грядочку. Ну, тут клаптик такий невеличкий був, там, де я горіхи садила. Ще сходів не видно. Я думаю, коли стане тепленько, тоді, тоді вони і посходять. І грядочку, там, де цибулька ще не просапала, не поворушила, тому що дуже-дуже слабенько видно рядочки. Ну, та якось так. Ну що ж, на добраніч вам. Бажаю тихої, мирної нічки. Я вам дещо покажу, друзі. Дивіться, бачите? Оце наше, наше світло. Це, це такі корчики навкруги біля мене, бачите? Це мій ставок, мої берізки і мої корчики. О, так гарно видно чесничок. До побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.